Кожен з нас, опікуючись про свого улюбленця, дбає про те, щоб він був завжди нагодований, утримався в належних умовах, а також був здоровим. Намагаючись уберегти свого улюбленця від захворювань, власники дбають про те, щоб собаки були вакциновані, і це, на їх думку, є звичайною процедурою. Мова сьогодні буде про застосування комплексних вакцин, які не включають щеплення від сказу. Перше ніж застосовувати своєму улюбленцю вакцину, слід розуміти, що тварини будуть вводити суміш живих інфекцій, які знаходяться в сплячому стані. Тому сама процедура може бути небезпечною для вашої собаки. І саме від стану її імунної системи буде залежати успішна вакцинація. Що ми маємо на увазі під поняттям успішна вакцинація? Це коли після введення вакцини у тварини без клінічних змін в організмі запустився каскад реакцій, які закінчуються, як правило, утворенням певної кількості антитіл або, іншими словами, імуноглобулінів класу G. Завжди існує питання, як часто треба вводити вакцину, в якому віці слід вводити першу вакцину. Слід зазначити, що представлені на ринку України вакцини не є вітчизняними, тому запропоновані схеми не враховують епізоотичної ситуації і мають лише рекомендований характер. Тому кратність вакцинації визначає ветеринарний лікар, оскільки саме він орієнтується у епізоотичній ситуації в регіоні і саме фіксує випадки тієї чи іншої інфекційної хвороби. Також звертаю вашу увагу, що в нашій країні величезна кількість безпритульних собак, які є природним джерелом інфекції. Щодо залежності віку і вакцинації, то тут треба розділити собак на дві групи, а саме щенячий вік та після року. В щенячому віці, окрім стандартних протипаразитарних заходів, треба звертати увагу на походження і місце придбання цуценяти. Якщо це ринки чи місце з доступом багатьох тварин, то майже на, майте на увазі, що цуцик може бути вже заражений, і в його організмі відбувається процес імунної відповіді. І введення вакцини в цей період може нести смертельну небезпеку. Небезпечною може бути вакцинація і після року, оскільки домашні улюбленці, гуляючи в парках та скверах, часто контактують з безпритульними собаками прямо чи опосередковано через мітки. Це може заражати вашу собаку невеликою порцією інфекції, і фронтальна вакцинація може нести потенційну небезпеку. Оскільки ми зазначили, що результатом введення вакцини є утворення антитіл, то визначення їх вмісту в крові собак перед вакцинацією суттєво знизить ризики непрогнозованих реакцій з боку організму.